Починаємо нашу рибалку в такому красивому місці під млином Потоцького, яких тут багато на Південному Бузі. Зараз будемо робити перші закиди. Приїхали в село Печера перевіряти, чи є кльов. Вже давненько не був, декілька тижнів. Сподіваюсь, щось сьогодні буде. Зараз спробую тут під млином. Якщо нічого не буде, то піду на перекати. Тут ще важливо підібрати приманку, бо воно буває, клює на одну-дві приманки добре, все інше ігнорує. Є перший голавлік, а, і зійшов. Поставив оберталку Сміта Р С. Буквально з першого закиду покльовка. Поки камеру вмикав, він відвалився. Ну нічого. Маленький голавлік був, я його побачив. Сьогодні будній день. Сподіваюсь, людей було мало. Вийде пошукати трофейну рибку. Що є ще один голавлік і дуже непоганий. Прям з потока взяв. Опа. Отакий красавчик. Невеликий, але приємний. Ось такий красунчик. Добрався я вже до вершини річки, поки відчіпляв вертушку. І якраз тут воно і клює он, з-під самої плотини. На Сміта Р С, на вертушечку. Отакий красавчик. Зараз його відпустимо. Оп, пішов.
Ну що, трошки подзачепив я РС-ку, тому йду як Сусанін по воді. Взяв палку, бо глибина, вода мутна, глибина незнайома. Думаю, щоб з головою хоч не уйти під самою плотиною. Відривати не хочеться. Ну, в принципі, тут по коліна глибини. Так палкою простукую. Заодно валуни не, не загрожують мені, щоб не подскользнутись. Ось я вже майже дійшов. А я думав, тут глибоко. Вже думав, чи відривати, чи ні. Хорошо, що палка лежала на перекаті. А тут в глибині навіть поводок повністю не тоне. Так, як би мені... Фіга себе, куди воно там зійшло? Навіть підійшов і то відчепити не можу. Оце таке хлам на дні. Якийсь пояс. І в нього так війшло, що я його навіть не можу видрати. Так що відчепити здалеку було unreal. Навірно, з плотини якісь, якась історія. Плоскогубцем єлі видрав. Чи це якийсь ремінь підвоха, чи хто його знає. На берег я його не донесу. Хай лежить тут десь. Ну, кльова тут вже точно не буде. Можна йти далі. Такий от перекатик тут. З палкою ходить добре. Але ж якби ще кудись її кріпить. Вон як плотина виглядає з-під низу. Повертаю палку там, де вона була. Може, ще комусь знадобиться.
Може навіть мені. Ладно, йдемо далі. Тут такий красивий водоспад. Це млин Потоцького, початок двадцятого століття, наче. Паровий млин був. Дуже недешева історія на ті часи. Є голавлік невеличкий на каміон С С С Р. Каміони продовжують працювати. Маленькі, звісно, но покльовка була і добре. Блін. Маленький, а на всі три гачка. Та от це вже третій. Ну, в руках двох потримав. В принципі, я б і першого потримав, якщо б не вмикав камеру. Це добре. Риба покльовує. І це я ще, можна сказати, від машини не відійшов. Ну що, очередна рибка. І в цей раз це судак. О, зійшов. Прикольно. На каміона невеличкий судак. Ну як невеличкий, це ще такий нормальний, як для воблерка. Грам триста, чотириста.
Цікаво, вже четверта рибинка, ну хоч і не потримав. Ну знову ж камеру поки вмикаєш, він уже тютю. Плюс у мене фрикціон відпущений під головля. Судака треба добре засікати. Та я й не думав, що судак, тільки коли вже підтягнув. О, є покльовочка. На бльосінку взяло. З течії не хотіло, зато взяло з такого затиш... затишка. Якраз у мене тут безбородий гачок, бо він був відломаний, я міняв. О, як легко відчіпляти. Маленький голавлик, але все рівно приємно. Така от блесна. Опять забув. Масакурота, що-то там. Забуваю, як вона називається все, весь час. Так, поставив кастмастера, бо хтось ганяє малька в струє. А вдруг то жерех. Я знаю, що він тут трошки є, в невеликій кількості. То хотілося б потримати хоча б, хоча б малюка. Так, бачив тільки що як жерех прям із води вискочив. І такі немаленькі, півкіло так точно. Може і більше. Поставив волкера, не знаю, на течії він не дуже. Але жереха я дуже б хотів спіймати. Ну що, йду далі по перекату. Тут покльовок було мало. Одного головня там спіймав я з-під кущів. Зараз піду отак вверх по перекату туди. Подивимося, що там. Думаю, що ще щось буде. Вже діло к обіду. Приїхав я сьогодні не рано, тому подивимося. Може, після обіду ще буде кльов непоганий. Красиві дуже міста.
Тому гуляємо, насолоджуємось природою. Кльов то вже вторинна, але, звісно, краще, коли він є, чим коли його нема. Ми, млин Потоцького відомий, сюди навіть екскурсії водять, я бачив. Так що гуляємо, насолоджуємося. Був тільки що вихід на Чабі С С Р. Чвакнула поряд, але промазала риба. Правда, вже біля мене. Води, звісно, дуже мало. Я ж не очікував. І трави багато. Але в таких локальних приямочках риба повинна стояти. Зараз навіть легше її шукати за рахунок цього. О, є. А, малюк був там зовсім, мабуть, грамів п'ятдесят. І відвалився. Напевно, це він і чвакав тут. Ну що, підкріпляємось в такому мальовничому місці. Поряд перекат. Трошки у нас тут, чим Бог послав, як то кажуть. А точніше, що дружина приготувала. Риба щось клювати к обіду перестала. Ну, в принципі, скільки? Рибін п'ять я спіймав. Зараз ще спробую під млином там половити, під плотиною. І переїду трошки на інший перекат. Може, там ще щось буде. Бо тут дуже багато трави і дуже мала глибина. Майже нереально нічого провести. Води дуже мало. Тому подивимося, зараз трошки підобідаємо і будемо експериментувати далі. Так, ну що, повертаємося ми до рибалки після обіду. Я повернувся на своє першо, першопочаткове місце, бо тут було найбільше покльовок, але я зараз трошки рибу подразогнав за зачепів. Може, якщо зараз зачепів не буде, так вийде тут половити щось в кількості.
Якщо не буде покльовок, то перейду. Ну, щось на дощ натягує. Тому не впевнений, що в мене є багато часу. Але перед дощиком може бути вихід непоганий. Або навіть коли він почнеться, якщо буде не дуже сильний, а такий повільний вялотекущий дощик, то буває, що риба активується в жару. Ну, зараз побачимо. Поставив АРС-ку з розовим, з розовим тельцем таким. Форелевий цві... колір. Це що, риба чи що? Ніфіга собі. Я думав зачеп, це щось гарне. А я так тягну, типа, <laughs> а воно в сторону пішло. Це прям трофей може бути. Блін, схід! Який досадний схід. Ну там проти течії безбородий гачок. Блін. Ну, там могла бути і кілушник. Він по течії пішов, а я нічого і зробити не міг. Треба було, напевно, не тягнути. Ну, хоча що я зроблю? Він туди по струю пішов, я б його взагалі б не дістав. Це ж треба так без покльовки, без нічого. Я взагалі подумав, що це якусь травину, это, водорость тяну чи корягу. От зараза. Це міг би бути трофей. Це мінус безбородих гачків. Був безбородка не зійшов би. Я, правда, на початку і тягнути став, як попало. Може, якби відразу обережно, так він би не вирвався крючок з нього. Блін, ну риба прям гарна була. Там я її взагалі не контролював. Вона вниз по течії і все. Вже нічого їй не зробиш. Струя тут сильна. Ну ладно, значить не моя риба. Спіймаємо ще щось. О, є. Декілька разів дибала і добрала.
Судак. А, наверное, і то був судак, бо дуже він дивно себе вів. Просто давив ніяк голавль. Іди сюди. Опа, такий судачок. Що, перед дощем, може, судаки пішли? Непогана рибка. Ну як, маленька, але приємний все рівно судачок. На кольорову АРС-ку. О, єлі-єлі тримався. Не просікається, просто тримає її в роті. Напевно, і то, і так. То був дуже крупніше. Ну да, і давив по судаковому. Напевно, то теж судак був. Без покльовки він просто схопив. Якось не дуже воно схоже на... Ось такий судачок в такому краєвиді. Не хоче підіймати свій гребень. Ну да ладно. Іди гуляй. Клюнув такий судачок. Якийсь він жовтий, <laughs> ну прикольний, з течії, з-під плотини на копію каміона від Цуйоки. Приємно було його тягнути з, такі, з такої струї. Ну, я думав, буде крупніше. З таких грам чотириста, може триста. Я думав, там, мабуть, під кіло. Але все, все рівно круто. Є покльовка. І знову, здається, судак. Блін, завів кудись. А, він зійшов. От зараза. Гарна риба була. Коротше, судаки пішли клювати. Вже, правда, два схода. Ну, понятно, снасть м'яка. Я їх не просікаю просто. Воблерок підібрав. На копію каміона вже друга покльовочка. Ну, теж я спочатку не зрозумів. Воно якось так клює, що тинь-тинь, як по камінню. Потім хоп і сидить. Судаки в струю стали. Значить, головля тут точно нема. Та мені і судаки хай клюють.
Надо фрикціон затягнути. Не давати їм в каміння уходити. Вже другий схід. Перше, ладно, хоч на безбородий гачок, а це вже на воблер не повинно. Ну, теж, видать, десь він на камінь намотав шнур і зійшов. Ти. І знову судак. <laughs> І непоганий. Це да. Судаки прям з течії. Так, ну що, ще один судачок. Це прикол. Судаки пішли. Ох, в струї їх і важко тягнути. Там, здається, риба така, що страшне. Ну, такий от судачок. Ну, вони якби невеликі. Грамів по скільки в них, може, триста там чи, напевно, десь. Але приємно. Прикольно. Так, ми продовжуємо. Може, ще хлюне хто. Це вже скільки? Три судака і два зійшло. Чи два судака і два зійшло. Прикольно. Три, да. Тобто п'ять судаків на гачку. Незвична риболовля. На головліні воблера. Що, поміняв я воблер і взяв головень нарешті. А то судаки і судаки. Невеликий, але приємний. Як завжди. Ось такий він. Так. Тільки давай не стрибай тут дуже. Да. Опа. Є кабанчик. Так, трофей. Дуже велика риба, я не знаю, що це. По-моєму, це трофейний голавль. Я не знаю, як його витягнути проти течії. Там просто махіна. Дуже сподіваюсь на Yamaha Blanks. Фрикціон, якщо я відпущу, він просто уйде по течії вниз.
Ну це, напевно, за кіло. Нічого собі, там, там просто монстр. Я його бачу. Капець, я ще, напевно, таких і не ловив. Це там, напевно, двуха. Фух, як же його застать? Риба дуже сильно, блін, еле-еле гачком, заднім тройником висить. Хто його знає, наскільки там вона крепка. Бля, це трофей. Ось он, я думаю, його видно вже на камеру. Зараз я його сюди заведу в заводь. Ах, хрен там. Це він веде куди хоче, а не я його. Ах. Блін, аби тільки не зійшов. Дай з тобою сфотатися. Все, кудись пішов, блін, далі. Він же і не дуже пручається. Але як його без довгої подсаки достать, хто його знає. Є. Фух. Це риба. Ну, напевно, блін, такі голов... головнів я ще не ловив. Це махіна. Зараз треба його відчепити відразу. Зважити. Ось він, голавля. Це справжній голавля. Це, напевно, десь півторуха. Зараз я його заважу. Ну, трохи не етично під жабру, але все ж таки.
Тихо! О, хорошо, що в подсаку, блин. Ох і сильна риба. Кіло чотириста. Вже готується зараза. Открой жабру. Фу, отакий монстр. Зараз я його зво- сфотаю і буду відпускати. Ну що, на жаль, більше покльовок нема. Після контакту і поїмки того трофейного головня, котрий заважив на кіло чотириста. Вже кидаю десь хвилин тридцять-сорок, взагалі нема контакту. Таке відчуття, що то останній, останній подарунок від цієї річки на сьогодні. Ну, зараз вже буду йти до машини. Не знаю, може ще переїду, покидаю десь півгодинки там на іншому порозі, а може вже і ні. В будь-якому разі рибалка вийшла достатньо цікава, і судаки, і головні, все було. В принципі, десь на за десяток рибин я спіймав, а со сходами так точно більше. Тому, в принципі, рибалка вдалася, я рахую. Якщо підписуйтесь, ставте лайки. Я думаю, що попереду ще дуже багато цікавих рибалок та мандрівок. Bye-bye.